А ви чули, яким буде iPhone 17? Apple готує цього року до випуску новенький iPhone 17. І за чутками в нього з'явиться зовсім нова версія, яку ми не бачили до цього. iPhone 17 Air. Тобто як MacBook, тільки iPhone Air. iPhone 17 Air стане найтоншим iPhone в історії. Його товщина може бути від 5,5 до 6 мм. iPhone 17 Pro Max стане ще товшим, ніж попередній iPhone Pro Max, і він буде зі збільшеним акумулятором. Сподіваюсь, його вистачить на весь день. Ще нас очікує новий матеріал, бо за чутками Apple планує замінити алюміній на титан, тобто нас чекає алюмінієвий iPhone. І, звичайно, як і кожного року, оновлений дисплей. По-перше, він буде з частотою 120 Гц, а по-друге, в ньому буде завжди функція Always On Display у всіх моделях iPhone. Це вже щось новеньке. І це дуже круто. Що ж в нас по камерам виходить в новенькому iPhone? За чутками в iPhone 17 Air буде камера на 48 мегапікселів, а в iPhone 17 Pro Max буде камера з п'ятикратним зумом. І знову оплески тим, хто любить мобільну фотографію. Новенький iPhone – це завжди нова продуктивність. І тут Apple нас не розчарує, бо в iPhone 17 Air обіцяють новий чіп A19 і там буде 8 ГБ оперативної пам'яті. А в iPhone 17 Pro Max буде аж 12 ГБ оперативної пам'яті і чіп A18 Pro. Міць, сила, новий iPhone. Також, що цікаво, новенький iPhone 17 Air отримає новий модем C1, який буде вироблятись саме компанією Apple, і подивимось, який там буде прийом Wi-Fi. Сподіваюсь, Apple тут нас не розчарують. Презентація нових моделей iPhone пройде, як зазвичай, у вересні, тож ми дуже очікуємо, бо iPhone 17 Air має бути дуже цікавою новинкою і вже хочеться його потримати в руках і потестити в режимі реального життя. Головна інтрига модельного ряду iPhone цього року – чи замінить новинка від Apple Air старі моделі Plus? Якщо ви думаєте, що замінить, пишіть плюс в коментарях. Якщо ви думаєте, що не замінить, пишіть два плюси в коментарях. Якщо ви дивитесь це відео з Android і вам взагалі на iPhone трошечки все одно, пишіть 3 плюси в коментарях. Також Apple готує оновлений редизайн своєї системи і, за чутками, знову ж таки, це буде найбільше оновлення дизайну з 2013 року. Що ж там такого цікавого покажуть? Давайте розбиратись. Ну, по-перше, це новий вигляд вікон, програм, піктограм і загалом меню. Дуже цікаво, що вони там придумають такого. Системні кнопки, які не змінювались роками, на цей раз отримають новий стиль.
І це вже повна революція. Також Apple обіцяє більш спрощену навігацію між пристроями та додатками. Куди ще більш простішу, от подивимось якраз в червні, коли це все представлять. Що цікаво, дизайн обіцяють, що буде заснований на Vision OS. Це система, яка керує Apple Vision Pro. Якщо у вас, до речі, є Apple Vision Pro, ви можете вже приблизно здогадуватись, як буде виглядати нова операційна система на iPhone, що дуже цікаво. Ключова ідея цього оновлення полягає в дуже простій фішці. Apple хоче, щоб iPad, macOS і iOS, тобто всі пристрої, з ними була однакова взаємодія і по дизайну вони відрізнялись мінімально, щоб користувач навіть не усвідомлював, не бачив, між якими пристроями він перемикається. Тобто повна уніфікація дизайну. Оновлення цього дизайну, як я вже казав, ми очікуємо в червні на WWDC, а фінальну версію дизайну ми вже побачимо на новеньких iPhone 17 у вересні. Дуже очікуємо, Apple, давай не підведи. Дуже сподіваюся, що новий дизайн і новий iPhone нас не розчарують, і головне, щоб при цьому нам не повернули Lightning або якийсь flat дизайн з 2007-2012 років. Дуже-дуже сподіваємось, що так і буде. Ну що ж, Apple готує найбільше оновлення дизайну за останні 10 років, а ми будемо уважно спостерігати за цим процесом і, звичайно, розкажемо про це в наступних новинах. А ви чули, що 1500 музикантів заробили більше мільйона доларів на Spotify? І хто з них найуспішніший? У 2024 році 1500 музикантів заробили на Spotify більше 1 мільйона доларів. І це не тільки суперзірки. Цікаво, що 80% цих людей, які заробили більше мільйона доларів, не мають жодного хіта в глобальних чартах. Всі ці люди почали свої музичні кар'єри після 2010 року. Ну і, звичайно, всі вони мають велику і віддану армію фанатів. Ось вам така формула успіху. Це не топ-чарти і не постійно хіти, а просто регулярні стріми від лояльних фанатів. Всього за рік Spotify виплатив 10 мільярдів доларів роялті для своїх артистів. І це дуже і дуже багато. Наприклад, це в 10 разів більше, ніж раніше заробляли магазини з CD-дисками. Отакий прогрес. Тож можна сказати, що музична індустрія змінилась назавжди. Раніше всі артисти хотіли записати хіти, а зараз всі хочуть стати брендом. І найкращий цьому приклад – це, звичайно, Тейлор Свіфт. Як Тейлор Свіфт стала мільярдеркою, просто роблячи музику? Тейлор не продавала косметику чи алкоголь, а вона просто записувала пісні і робила тури, і давала концерти. І таким чином змогла заробити 1 мільярд доларів.
Оце жінка. Її тур Eras приніс 780 мільйонів доларів, і це тільки в США, встановивши рекорд продажу квитків. А фільм про цей тур Eras заробив в прокаті 262 мільйони доларів, ставши найприбутковішим фільмом про концертний тур в історії. Також Тейлор Свіфт – це єдиний виконавець, яка посіла 14 перших місць у відомому хіт-параді Billboard Hot 100. Ось вам рецепт успіху. І ключовий хід від Тейлор – перезапис своїх альбомів для того, щоб повернути собі права на свою власну музику. Тож Тейлор перетворила свою армію фанатів на бізнес-екосистему. Це концертні релізи, це випуски нових альбомів, це отакі тури, які приносять купу грошей. Музика тепер це не про хіти, а про лояльну базу фанатів, які готові тебе слухати завжди. І бажано через Spotify, який потім виплачує тобі за це гроші. Такий нехитрий план зробив Тейлор Свіфт першою жінкою в історії, яка зробила весь свій мільярд виключно на музиці. Тож Тейлор, наша повага і, звичайно, вчиться заробляти як Тейлор Свіфт. Або як інші 1500 людей, які отримали по мільйону доларів від Spotify. Цікаво, що головна тема пісень Тейлор Свіфт – це любовні відносини та колишні чоловіки. А тепер питання до вас, шановні глядачі. Якщо брати одну пісню на одного колишнього чи колишню, наскільки б у вас вистачило матеріалу для вашого музикального альбому? Пишіть про це в коментарях. А ви чули, як штучний інтелект вбиває голосових помічників? І це тільки початок. Google оголосило, що офіційно замінить Google Assistant на Gemini – новий помічник штучного інтелекту. Що тепер зміниться? Ну, по-перше, Google Assistant зникне з більшості пристроїв на Android. По-друге, тепер вся екосистема буде будуватись навколо Google Gemini. Це такий тепер новий помічник на основі штучного інтелекту. Ну і головне, тепер ця система Google Gemini буде впроваджуватись в смартфонах, буде впроваджуватись в автомобілях і інших пристроях, де встановлений Android. Повне відключення Google Assistant забере декілька місяців, ну а остаточно його припинять підтримувати до кінця року. Тобто його не припинять підтримувати, але нових оновлень більше не чекайте. Що нам нового дасть Google Gemini? Це більш покращене розуміння контексту та голосових команд власника пристрою, на яким ви з Google Gemini спілкуєтесь. Також буде доступна функція Deep Research, причому навіть в голосовому форматі. Це для вивчення та аналізу складних тем. Буде доступний також Gemini Live, це інструмент для голосової відповіді та миттєвої взаємодії з інтерфейсом. Це вже дуже цікаво. До керування Google Gemini вже додані музика, таймери, а також можливість цим всім користуватись навіть з заблокованого екрану смартфону.
Для чого Google взагалі це робить? Тому що Google тепер переходить на екосистему Google Gemini за допомогою штучного інтелекту, а Google Assistant просто морально застарів. І тепер вся комунікація і вся система на Android буде будуватись навколо цього помічника штучного інтелекту. Тож тепер очікуйте Gemini всюди. Шановні, я нагадаю, як важливо підтримувати україномовний контент, тож, якщо вам подобається це відео, натисніть вподобайку, а ще краще підпишіться на наш канал, бо попереду вас чекає дуже багато цікавих новин. А ви чули, як українці користуються інтернетом в 2025 році? Зараз розкажемо про це велике дослідження. Зараз буде багато цифр, тож погнали! Дослідження компанії Data Reportal виявило, що 82% українців користуються інтернетом. І за останніми даними це 31,5 мільйон людей. Але все одно близько 6,7 мільйонів українців досі не користуються інтернетом, досі офлайн, і здебільшого це люди в селах. Швидкість інтернету в нас зростає кожен рік, і на зараз ці цифри становлять: мобільний інтернет – це 31 мегабіт на секунду, а фіксований інтернет – 84 мегабіта на секунду. Найцікавіше, як же зростали найулюбленіші соцмережі українців. Наша з вами улюблена соцмережа, де ми регулярно зустрічаємось, YouTube, загалом за рік втратив 2,7 мільйонів користувачів, але все одно залишається найулюбленішою платформою українців. Тут зараз знаходяться 21,6 мільйонів зареєстрованих українських користувачів. Друге місце і загалом позитивна динаміка, плюс 530 тисяч людей за рік, і це TikTok. Зараз їм користується 17 мільйонів українців. Друга соцмережа по популярності в Україні. Instagram, на жаль, втратив 400 тисяч людей за рік, але все одно їм користується 12 мільйонів українців. Тобто TikTok 17 мільйонів, Instagram 12 мільйонів. А колись це було навіть важко уявити. Але TikTok перегнав Instagram. Facebook майже не змінився, їм користуються 13,9 мільйонів українців, плюс 50 тисяч людей за рік. Дуже скромно. LinkedIn також підріс на 700 тисяч людей, і тепер цією соцмережею для професіоналів користуються 5,8 мільйонів українців. Бо робота треба. Ну і найгірша динаміка очікувана у соцмережі X, бо вона втратила 63% українських користувачів. Привіт тобі, Ілоне Маск. І зараз цією соцмережею користується 1,6 мільйонів українців. А як все непогано починалося. Що ще цікавого вдалося з'ясувати в цьому дослідженні? Ну, наприклад, те, що в Україні збільшилась кількість населення. Ще раз тут наголошу, що тут люди міряють своєю особливою якоюсь метрикою, тобто вони рахують кількість підключених пристроїв і активність в соцмережах і загалом в інтернеті. Тому вони вважають, що зараз населення України підросло на 2 мільйони людей і становить 38,2 мільйони. Вірити чи ні – це питання відкрите. 70% людей в Україні живуть в містах і 30% – це сільське населення. Вічна битва! 67% людей користуються Android і 32% користуються iOS. І ще 1% користується, напевно, Nokia 3310. Я з вами. А зараз трохи сумної статистики. За даними Data Reportal, Google залишається безумовним лідером пошуку, але 11,27% українців продовжують користуватись Яндекс.Пошуком. Як це можливо? Дуже хочеться зателефонувати на 3 літери. Що ж це таке? Соцмережі змінюються, старі гіганти продовжують триматись, українці масово йдуть з X або Twitter, швидкість інтернету зростає, а TikTok все більше зростає і набуває популярності в Україні. Ось така статистика за рік. Цікаво, які соцмережі будуть популярними, ну, наприклад, через 10 років. Можливо, це буде не соцмережа, а який-небудь чат GPT. Ну і загалом, можливо, через 10 років і не буде соцмереж в тому вигляді, в якому ми маємо їх зараз. Буде цікаво, подивимось.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули, що успіх DeepSeek обернувся катастрофою для його розробників? Китайський додаток штучного інтелекту DeepSeek став світовою сенсацією, бо його в деяких регіонах нашої планети завантажують більше навіть ніж Google або ChatGPT. Але не все так просто. Але замість святкування глобального успіху DeepSeek його розробникам трошки не пощастило, бо влада Китаю вирішила забрати в них паспорти.
В чому ж причина? DeepSeek визнали національним надбанням. І тепер влада Китаю дуже переживає, щоб розробники залишались в країні. І ніхто не шпигував за секретними технологіями цього додатку штучного інтелекту. Уряд Китаю боїться, що технології штучного інтелекту можуть опинитися за межами країни. Але такий випадок вже не вперше, бо такі ж дисциплінарні санкції застосовувались до Huawei у 2018 році. В той же час DeepSeek стає всюдисущим. Ну, принаймні в Китаї, бо, наприклад, більше 100 лікарень по всій країні вже активно впроваджують технології DeepSeek у свою роботу. Більше 20 автобрендів вже оголосили, що будуть інтегрувати DeepSeek у свої автомобілі. І навіть кондиціонери в Китаї вже працюють за допомогою DeepSeek. Ось такий додаток. DeepSeek став новим гігантом у сфері штучного інтелекту, але його розробникам це принесло виключно проблеми. Подивимось, як влада Китаю буде реагувати надалі і чи зможе колись хоча б один розробник DeepSeek побачити світ. Китай бере курс на тотальний контроль над інноваціями та штучним інтелектом, а також Big Data, тому, як я казав в попередніх випусках, будь ласка, дуже звертайте увагу, кому ви довіряєте дані і з якої країни ваш інтелектуальний помічник. Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться актуальний QR-код, це збирає наш хороший друг. Всі збори в нас перевірені, і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що Steam побив всі рекорди? 2024 рік став по-справжньому рекордним для Steam, бо в минулому році пік гравців був вдвічі більший, ніж в 2020-му, і це новий рекорд. Нові релізи ігор теж показали рекордні продажі. Ну і, звичайно, грошей витратили гравці в Steam теж дуже і дуже багато. 500 ігор в Steam заробили більше 250 тисяч доларів, а 200 ігор заробили понад 1 мільйон доларів. Але топ-ігри за часом у Steam залишаються незмінними. Це всі ті ж Dota 2, Counter-Strike 2, Apex Legends та PUBG. А такі новинки, як Palworld або Helldivers, теж приносять гроші, але загалом забирають менше 15% часу всіх геймерів. Продажі в Steam зростають кожного року, але більша частина цих продажів – це якраз мікротранзакції. Тож, якщо ви маєте велику базу фанатів, Не звертайте уваги на великі гроші. Головне – це мікротранзакції. Нові ігри можуть заробляти мільйони, але, як показує практика, геймери звикли грати у старі перевірені хіти. І поки Steam рахує нові рекордні надходження, ми чекаємо нових крутих ігор, які в майбутньому, можливо, стануть хітами. Очікую, коли в Steam з'явиться який-небудь Tetris або Super Mario і поб'є всі рекорди. Але щось мені підказує, такого вже ніколи не буде. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!